Сьогодні у нас свято, це День рідної мови, і бібліотека завжди святкує. Ви бачите, представлена у нас чудова виставка, яка розкритий наш книжковий фонд. Зараз особливою популярністю користуються твори українських авторів, не тільки як сучасних авторів і наших класиків. Свій фонд завжди намагаємося поповнити українськими виданнями, і ми велику вдячність хочемо сказати нашим читачам, які дарують нам книги сучасних українських авторів. Також у нас періодичні видання, які в бібліотеці, це теж нашою рідною українською мовою.
Ну, для мене, звичайно, є українська мова рідною. Я часто приходжу в бібліотеку, читаю тут книжки. Ми суверенна країна, ми повинні мати свою мову.
У нас працюють курси, наші волонтери викладають мову, доносять до наших користувачів.
Українська мова – це мова нашої держави, а без мови не існує держави. Сьогодні будемо продовжувати вивчати мову з моїми курсистами. Шосткинські відвідують його залюбки, група майже завжди в повному складі. Заняття відвідують люди різного віку, від двадцяти восьми до сімдесяти років. Це вже в нас, так би мовити, третій потік. Курси тривають протягом двох місяців. На заняттях ми вивчаємо і особливості нового правопису, намагаємось більше і говорити також. Вивчаємо мову разом.
Я записалася на курси української мови, тому що українську мову повинен знати кожен свідомий громадянин України.
У мене народився маленький онук, і хотілося б з ним розмовляти українською мовою і читати йому багато книжок і казок на українській мові. Тому я прийшла сюди. Тому що мова – це теж зброя.